Посягання на особисте майно громадян – ось найбільший клопіт івано-франківських правоохоронців цього року. Про це повідомив новопризначений начальник міського відділу У М В С Михайло Хомин. За його словами, за вісім місяців дві тисячі тринадцятого у порівнянні з попереднім роком вдвічі зменшилася кількість випадків тяжких тілесних ушкоджень, грабежів та крадіжок із квартир. Натомість небачених розмахів сягнули випадки крадіжок велосипедів. Таких від весни зафіксували понад півсотні, тому міліціонери радять пильніше стежити за своїми двоколісниками. Самі теж не сидять, склавши руки. Днями спіймали одразу двох викрадачів роверів.
Затриманий він на крадіжці з квартири. Значить, доведено його вину в скоєнні десяти крадіжок велосипедів. В десяти. Крім того, зараз документуються його протиправні дії по, по крадіжках з квартир. Дана особа перебуває в СІЗО. Буквально сьогодні вночі затримана особа, яка намагалася вчинити крадіжку велосипеда в центрі міста, в той час, коли вона перепилювала запірний пристрій велосипеда.
Також в цьому році зросла кількість крадіжок з автомобілів. Найчастіше злодії обчищають салони транспортних засобів у спальних районах міста.
Крадуть буквально все, що є в автомобілі. Починається від навігаційних систем, магнітол, барсеток, документів. І здебільшого крадуть з автомобілів, які знаходяться біля спальних районів, і з автомобілів, які не обладнані звуковими сигналізаціями.
Тому правоохоронці радять автовласникам не залишати свої автівки під під'їздами власних будинків, а скористатися послугами стоянок, які мають охорону.